Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно, з вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати вам, як в'яжеться ось така чудова п'яточка. Вона дуже схожа на п'ятку стронг, але в неї є деяка відмінність. Ну, по-перше, вона в'яжеться <laughs> інакше. Прибавки робляться в різному темпі. Також ось ця частиночка вив'язується вкороченими рядами. І ця п'ятка має дуже велику властивість і перевагу тим, що вона симетрична. Ось тут починаються прибавочки, і ось тут ідуть убавки. Її можна в'язати як від миска, так і від верхньої частини носочка, і вона буде виглядати однаково. Зараз ви бачите, як виглядає ця п'ятка на секційній пряжі. І ось таким чином вона виглядає на однотонній пряжі. Кому сподобався такий варіант п'ятки, запрошую його зв'язати разом зі мною. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно буде для вас корисним. Я дійшла до моменту вив'язування п'ятки. В мене на спицях 68 петель. Я буду працювати з цією половинкою. Зараз я буду вив'язувати п'ятку, при цьому буду додавати петлі, але в'язатиму все одно по колу. І так, половина моїх петель – це 34 петлі. Ось вони знаходяться на цій спиці. Від цих петель 34 я віднімаю 2 центральні петлі і ділю на 2. В мене виходить 16, 2 петлі і 16 петель. Ось тут всередині між маркерами я буду додавати петлі. Додавання петель робиться в кожному четвертому ряду. Скільки рядів ми будемо в'язати висоту? Стільки, скільки в нас половина петель. В мене половина петель шкарпетки – це 34 петлі. Значить, я буду в'язати 34 ряда. І в кожному четвертому ряду я буду робити прибавки ось тут, де в мене маркери. І в мене виходить 18 петель прибавиться. Прибавки я буду робити в першому, п'ятому, дев'ятому, 13, 17, 21, 25, 29, 33. Всього я пров'яжу 34 ряда. І в'язати я буду по колу, тобто не прямі поворотні ряди, а по колу, продовжуючи в'язати передню частину шкарпетки. Ну, тут в мене п'ятка, а там, можливо, у вас навіть візерунок. І так, в'яжу перший ряд. Пров'язую всі петлі до маркера.
Перекидаю маркер і мені потрібно додати петлю. Це ряд, в якому я роблю додавання петлі. Я знаходжу протяжку, одягаю її таким чином, щоб пров'язати петлю схрещеною бабусиним способом. Ось так. Далі пров'язую петлі між маркером, доходжу до другого маркеру, піднімаю протяжку, одягаю на спицю і пров'язую за передню стіночку, як класичну лицьову петлю. І в мене вона вийшла схрещена. Продовжую в'язати по колу, дов'язую перший ряд, в'яжу другий ряд без прибавки і третій ряд без прибавки. І четвертий також. В рядах без прибавок ми просто пров'язуємо петлі, не зважаючи на ці маркери. І ще раз показую, як виглядає ряд з прибавкою. Ви дов'язуєте до першого маркера і робите прибавку після першого маркера. Одразу перекинули маркер, підняли ось таким чином протяжку і пров'язали її схрещеною бабусиною петлею. Далі в'яжете всі петлі до маркера номер 2. Дійшли до маркера і, не перекидаючи його, робимо прибавку, ось таким чином кладемо накид, протяжку, так, і пров'язуємо класичною лицьовою петлею цю протяжку. І лише тоді перекидуємо другий маркер і в'яжемо далі петлі. Всього маємо відв'язати 34 ряди в моєму випадку, а в вашому випадку половину кількості петель на спицях. Зустрінемось, коли буде відв'язана потрібна кількість рядів. У мене відв'язані вже всі ряди, 34 ряда, ось так виглядають прибавки. І зараз ми будемо робити убавки. Убавки будемо робити також в кожний четвертий ряд, ось тут всередині між цими маркерами. І будемо робити їх, поки не залишиться між маркерами дві петлі, так як на початку, коли ми ось тут розподіляли. А також хочу зазначити, що зараз ми перестаємо в'язати по колу і будемо в'язати прямі поворотні ряди. Тож, в'яжемо до першого маркеру.
Перебрасуємо маркер і робимо убавку. Спочатку, після першого маркеру, убавка робиться дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Для цього я перезнімаю, розвертаючи ці дві петлі і пров'язую їх бабусиним способом. Ось так. В'яжу петлі між маркерами, поки не буде дві петлі до другого маркера. Дві петлі перед другим маркером ми пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Це в нас був убавочний ряд. Після цього перекидаємо маркер і пров'язуємо одну петлю. Розвертаємо в'язання на виворітну сторону, робимо розворотню петлю. Їх є різна кількість, їх можна по-різному розворотню петлю пров'язувати. Я вам показую один із способів. Нитка перед роботою, я перезнімаю петлю і ниточку, дивіться, затягую, аж поки в мене не утворилася така подвоєна петля. Це не дві петлі, це одна петля, але вона стала подвоєною. Перекидаю маркер. Будьте уважні, затягувати треба добре нитку. В'яжу петлі між маркерами, виворітними в мене лицьова гладь в лицьових рядах і виворітні петлі у виворітних рядах. Дов'язала до другого маркера, перекидаю цей маркер, пров'язую одну виворітну і повертаю в'язання. Тобто ми робимо в кожному четвертому ряду убавки петель між маркерами, а на оцих крайніх петлях, що за межами цієї середньої частинки, ми в'яжемо вкорочені ряди. І так, нитка перед роботою, я перезнімаю петлю і нитку затягую назад. Знову ж таки, в мене утворилася подвоєна петля. Перекидаю маркер і в цьому ряду я не роблю збавляння. Просто пров'язую петлі між маркерами по візерунку.
Дов'язала я до маркера, перекидаю його, пров'язую подвоєну петлю лицьовою. Подивіться, як я ось так підхопила і пров'язала. Пров'язую наступну петлю і розвертаю в'язання. Тобто розвертаю в'язання після подвоєної петлі, пров'язавши одну петлю. Нитка перед роботою, я перезнімаю цю петлю і переводжу нитку назад через спицю праву, затягуючи міцно цю нитку. Пров'язую петлю. Перекидаємо маркер, в'яжемо петлі між маркерами до другого маркера. Дов'язала до другого маркера, перекидаю його, і в мене йде подвоєна петля, яку я пров'язую виворітною. Пров'язую наступну петлю виворітною і повертаю в'язання. Нитка перед роботою, я перезнімаю петлю і цю ниточку затягую міцно, пров'язую петлю наступну. Перекидаю маркер, і в мене йде ряд зі збавляннями. Як зробити збавляння петлі? Після першого маркера розвертаю дві петлі і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вліво. В'яжу, не дов'язуючи дві петлі до маркера. Дві петлі перед другим маркером я пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Перекидаю маркер, пров'язую лицьову, пров'язую подвоєну петлю і одну петлю після подвоєної петлі. Повертаю в'язання, роблю розворотню петлю, нитка перед роботою, затягую, в'яжу всі петлі до другого маркера. Перекидаю маркер і пров'язую виворітну, потім в мене йде подвоєна, я її пров'язую, і одну петлю після подвоєної петлі я також пров'язую по візерунку. Повертаю в'язання, роблю розворотню петлю, затягую добре нитку і в'яжу ряд, в мене йде вже без збавлянь, тобто пров'язую між маркерами всі петлі лицьовими. І таким чином ми в'яжемо вкорочені ряди, а між маркерами через Один лицьовий ряд робимо збавляння, один лицьовий ряд не робимо збавляння. Після маркера я в'яжу всі петлі, доходжу до, які тут з'являються, доходжу до подвоєної петлі, пров'язую її і одну петлю після подвоєної петлі. І таким чином ми працюємо, поки ми не будемо в'язати крайні вже петлі, будемо їх робити подвоєними. Я обов'язково зроблю підключення і покажу вам, як це все в'язати. В мене між маркерами 4 петлі, і я в цьому ряду не робила убавку. Подивіться, я пров'язую подвоєну петлю, і ще одна петля, вона в мене вже остання була на спиці. Повертаю в'язання. Тут дуже важливо міцно затягнути петлю при поворотному в'язанні, бо вона в нас крайня, і щоб вона в нас була гарною, дуже-дуже міцно натягуємо і пров'язуємо наступні петлі. В'яжемо, дов'язую ряд, пров'язую подвоєну петлю і пров'язую останню петлю в цьому ряду. Повертаємо в'язання. Також нитка перед роботою, перезнімаємо цю петлю і дуже-дуже добре її затягуємо. В'яжемо петлі до маркера. Маркер я прибираю, роблю убавку петлі. Це вже останні убавочки. Убавка вліво і дві разом одразу вправо. Ось наші ці дві петлі, які ми відокремлювали на початку в'язання. Маркер я прибираю, в'яжу петлі. Дуже часто я на цьому ряду вішаю маркер для того, щоб потім рахувати від нього, скільки мені до миска треба в'язати рядів. Ось так. Доходжу до подвоєної петлі, пров'язую її і в'яжу вже по колу. Продовжую в'язання по колу. Першу оцю петлю, вона в нас подвоєна, я пров'язую Також підтягую. І все. І далі в'яжемо вже по колу, як звичайну шкарпетку, до миска, там, чи з візерунком, чи без. На цьому наше в'язання п'яточки завершено. Дякую вам, що ви в'язали зі мною. Якщо вам сподобався такий варіант п'яточки, будь ласка, поставте вподобайку або напишіть коментар, мені буде дуже приємно. Бажаю вам успіхів і приємного в'язання!